Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався 25 серпня 2004 року. Це був матч третій кваліфікаційний раунд кваліфікації. Відповідно, третій кваліфікаційний раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох. Турецька команда Трабзонспор у себе вдома на стадіоні Хюсейн Авні Акер команда приймає Динамо Київ Йожефа Саба. 2-0. Динамо Київ перемагає. Голи Гаврінчича та Дієго Рінкона принесли українській команді перемогу і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 3-2 в груповий етап Ліги Чемпіонів на сезон 2004-2005 проходить київське «Динамо». Ну давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. У Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського «Динамо» програло Трабзонспору з рахунком 1-2. Вірпаковскіс на 21-й хвилині рахунок тоді відкрив, але Караденіс та Ятара забили м'ячі у відповідь. Трабзонспор перемагає у Києві. Тоді, друзі, ж існувало правило виїзного м'яча. Тобто киянам потрібно як мінімум було два м'яча забивати, да, у ворота Трабзонспора. Ще й на виїзді. Задача взагалі нелегка. Трабзонспор, Зія Даган, головний тренер команди, у воротах Петкович, Хюсейн Чимшир, Хасан Ючунджу, Тіс, Фатіх Теке, капітан команди, Ліюлген, Тайфун Джора, Деане, Емра Ерен, Караденіс, Джелаледдін Кочак. Ось така, друзі, стартова одинадцятка турецької команди Трабзонспор. Динамо Київ, Йожеф Саба. Головний тренер команди, стартова одинадцятка. Вратарь команди Олександр Шовковський, Радолфо, Лека, Пеєв, Саблич, Дієго Рінкон, Шацьких, Гіане, Верпаковскіс, Елькадурі, Гаврінчич. Це стартова одинадцятка київського «Динамо». А тепер, друзі, про сам футбол давайте говорити. Трабзонспор. Турецька команда, яка мала солідну перевагу перед домашнім матчем, динамівцям потрібно було забивати як мінімум, друзі, два м'яча. Ну, хоча, да, якщо б кияні би перемагали б 2-0, вони б, звичайно, що далі би проходили. Якщо б кияні виграли б 1-0, наприклад, тоді би Трабзонспор би пройшла команда далі, тому що два м'яча були в них на виїзді. Киянам в будь-якому випадку потрібно було забивати вже як мінімум 2.
Кияні неймовірно розпочинають матч. Для того, щоб зробити камбек, бажано забити дуже швидкий м'яч. І кияні його і забили. Друзі, шоста хвилина матчу. Шоста хвилина матчу, київське Динамо атакує. На правому фланзі Георгій Пев створює фол, зробив штрафний. Вигідна позиція. Гіана виконує подачу в штрафний майданчик. М'яч летить точно на голову Гавринчича, який випереджає футболіста Трабзонспора. Удар! Гол! Гол! 1-0. Шоста хвилина матчу. Дуже швидко Динамо забиває гол. Рахунок по сумі двох матчів протистояння стає 2-2. 2-2. Але справедливості раді такий рахунок все одно влаштовує команду з Турції Трабзонспор. У них два м'ячі на виїзді. Киянам ще потрібен один гол для того, щоб переломити матч з ніг на голову. Але вже знаєте, друзі, цей швидкий м'яч, він міняє кардинально настрій, кардинально міняє він взагалі все на футбольному полі. Турецька команда, незважаючи на перший момент, в принципі, в першому таймі вони там і м'ячем більше володіли, якщо я не помиляюся. Ось, якщо я не помиляюсь, да? Ну, трішки. Там, в принципі, такий був рівний такий перший тайм. Кияні забили, киянам потрібен був ще один гол, кияні також нагнітали. 28 хвилина матчу. Кияні атакують, знову Пеп. Це гра з лівого флангу кута, відповідно, там був знову такий стандарт, да? Йде подача, Гаран Саблич в верховій боротьбі скидає м'яч, він потрапляє в штангу. Після рикошету м'яч, після рикошету від стійки залишається у межах поля. Першим знаходиться Дієго Рінкон з метрів 5-6, бразильський футболіст добиває м'яч і гол! Добиває м'яч він в сітку. Спочатку була стійка, але потім було добивання, а потім було 0-2 на користь київського Динамо. І кияні ще в першому таймі міняють абсолютно все на футбольному полі. Все, абсолютно все міняється. Динамо Київ у Трабзонспорі. Перепрошую, у Трабзоні, да? У місті Трабзон на стадіоні Хюсейна Авні Акер проти Трабзонспора переламлює матч. З ніг на голову 0-2. Київське Динамо подвоює свою перевагу. Важливий момент, важливий момент. Як же кияні переломили хід того матча. Як же команда здорово Йожефа Саба виглядала у той день. Як же кияні знайшли свої моменти, як же вони їх здорово реалізували. Київське Динамо Йожефа Саба переламлює матч з ніг на голову ще у першому таймі. Добиває Дієго Рінкон м'яч після удару в стійку.
Якраз то Саблич, да, якщо не помиляюсь, всі Кулич. 0-2 Динамо Київ. Дуже важливий м'яч для київського Динамо. Перший тайм, друзі, підходить до свого завершення. 0-2, кияні перемагають. Ось, друзі, знаєте, який же важкий був тайм номер 2 для київського Динамо. По-перше, друзі, на 30-й хвилині ще була вимушена заміна. Хасан Ючиджу поле покинув Ібраїма Ятара. Ібраїма Ятара якраз то вийшов на футбольне поле замість футболіста Хасана Ючиджу. Ібраїму Ятару поміняється на 46-й, до речі, хвилині. Мехмет Ілмаз вийде на футбольне поле. Ще вийде Інфул на другий тайм. Ну, Динамо вийде Гусін та Клебер. Друзі, 47 хвилина матчу, кияні залишаються в меншості. Друзі, фантастика. Да, на другій вже хвилині другого тайму кияні отримають пряму червону картку. Просто фантастика, друзі. Просто дуже прикрий момент. На початку тайму отримує, пробачте, не там не пряма була червона картка, ви бачите, друзі. Це я щось взагалі переплутав. Це була друга жовта картка для оборонця київського Динамо. Отримує другу жовту картку. Якраз то отримав її Радолфо. Це була друга жовта картка, відповідно. А потім стається вилучення, і Динамо Київ, по суті, весь тайм грає в десятьох проти Трабзонспора на виїзді. Але найголовніше, у киян вже була ось ця перевага. І киянам просто потрібно було відзахищатися. Кияні просто вже грали на оборону. В принципі, рахунок 3-2. Все на користь київського Динамо. Трабзонспор команда атакувала, тиснула на ворота київського Динамо. І кияні просто героїчно стояли в обороні. Стояли в обороні, грали дисципліновано, грамотно, обмеживши можливості Трабзонспора та не дозволивши повернутися в гру супернику. Після першого тайму Динамо, після першого матчу кияні програли 1-2 в Києві. І як же було важко перед матчем відповіді у Трабзоні, але кияні зібралися, показали характер, забили два м'яча. Забили два м'яча к 28-й хвилині вже. Потім грала ще й у меншості. Як же здорово кияні відбилися. Вони зробили неймовірний камбек. Динамо Київ вистояла і перемагає Трабзонспор. У меншості кияні протрималися. Просто фантастика. Просто Героїчна перемога київського «Динамо» в Трабзоні у 2004 році. Команда вистояла цей натиск Трабзонспора і перемогла турецького гранда на виїзді з рахунком 2-0 і зробила камбек. В Києві команда програла Йожефа Саба 1-2. Але в Трабзоні обіграла свого суперника 0-2. І по сумі 3-2 Динамо вийшла в груповий етап Ліги Чемпіонів, де зіграє з римською Ромою, з Леверкузенським Байером та з мадридським Реалом. І кияні дуже, друзі, здорово себе покажуть. Знаєте, друзі, дуже здорово кияні себе покажуть, попадуть в Кубок УЄФА, де програють в 1/16 Вільяреалу, на превеликий жаль, де киянам таки не вдалося дуже далеко зайти в Європі. Але, в принципі, кияні непогано себе показали. Ось такий матч проти Трабзонспора, він один з таких матчів. Тож, друзі, переглядали ми цей матч, третій кваліфікаційний раунд Ліги конференцій, 24 серпня 2004 рік, стадіон Трабзон, Трабзонспор Динамо Київ 2-0, Динамо Київ перемагає. Голи Гавринчича та Дієго Рінкона принесли українській команді перемогу. Друзі, Динамо Києву добра, Трабзонспору добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, найголовне, бережіть себе, будьте, друзі, щасливими людьми, бережіть себе, усім до побачення, друзі, пока. Будьте щасливі, друзі.